Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я розкажу, як зараз можна виїхати в Канаду вже після закінчення програми C U A E T. Як ви знаєте, вона завершилась п'ятнадцятого липня двадцять третього року. Але ще є один варіант, і це вже точно останній шанс. Тому користуйтесь, якщо ви раптом не встигли податися по C U A E T. Перш ніж я перейду до теми відео, пропоную підписатися вам на мій телеграм-канал Canada for U A, де ви знайдете усе необхідне по виїзду в Канаду та Сполучені Штати, де є ціла спільнота людей у чаті Canada for U A чат, де ви можете спілкуватися, задавати питання, ділитися досвідом, знайти однодумців, які теж планують або вже виїхали в Канаду та Штати. І крім Канади, я також займаюся супроводом по виїзду в Сполучені Штати. У мене на каналі є багато відео про виїзд як в Канаду, так і в США, тому звертайтеся, кому це актуально. І ми переходимо безпосередньо до теми. Отже, хто встиг податися до п'ятнадцятого липня двадцять третього року на програму C U A E T, яка діяла з березня двадцять другого року, і по якій я зараз вам вставлю скрін на станом на п'яте серпня двадцять третього року в Канаду заїхало сто сімдесят три тисячі українців, навіть сто сімдесят три з половиною, а подалося на цю програму більше мільйона, мільйон майже двісті тисяч. Тому хто от серед тих, хто подався, встиг таки до її закінчення, ви маєте час до тридцять першого березня двадцять четвертого року на те, щоб заїхати в Канаду і отримати всі ті плюшки, які мали всі по C U A E T, тобто це і безкоштовне медичне страхування, і дозвіл на роботу на три роки одразу, який ви автоматично отримаєте з візою, і мовні курси, і в деяких випадках безкоштовне житло на перший час, це зазвичай близько двох тижнів. І виплата три тисячі доларів на дорослого і півтори тисячі на дитину, все це ще діє. Тобто, якщо ви подали анкету, то чекаєте запрошення на біометрію, далі у вас буде вклейка візи. І, до речі, нагадую, що ми записуємо як на біометрію, її зараз можна здати як у Києві, так і у Львові, так і пропонуємо послугу доставки паспорту на вклейку візу за кордон. Послуга ця коштує сімдесят євро за паспорт, що значно дешевше, ніж вам самостійно їхати за кордон і організовувати це все, ще й чекати там на вклейку, тому що вона може тривати пару тижнів, хоча у нас ми вже Налагоджена у нас робота з візовим центром, ми возимо у Відень, я співпрацюю з туристичною компанією, яка возить туди регулярно паспорти, і ми вклеюємо нашим клієнтам досить швидко. Тому, кому потрібно буде вклеїти візу, будь ласка, звертайтеся. І також ми приймаємо дитячі паспорти без запиту, якщо він є у одного з батьків або якщо у батьків є вже вклеєні канадські візи. Детальніше про різні складні випадки у мене є окреме відео, будь ласка, передивіться його. Але що ж робити, якщо ви не встигли податися до п'ятнадцятого липня, хоч я, принаймні в Instagram, ну, мабуть, раз двадцять нагадувала, починаючи ще з червня, щоб подавалися всі, тому що це вже буде кінець. Так от, для вас є складніший варіант, ніж було раніше по C U A E T, але все ще можливо отримати, ну, майже всю ту саму підтримку від Канади і, що найголовніше, дозвіл на роботу, тому що зараз ви можете податися на звичайну туристичну візу Канади, і так, тут уже буде візовий збір сто вісімдесят п'ять доларів з особи, і так буде складніша сама подача, в плані більше документів потрібно, треба підтвердити фінансовий стан, тобто, ну, як стандартна процедура і раніше була подача на канадську візу, така ж непроста, як і на американську, проте на канадську візу немає співбесіди, в чому великий плюс. І ми, до речі, теж пропонуємо супровід на подачу на цю звичайну вже туристичну візу Канади. Але якщо ви, знову ж таки, залітаєте в Канаду до тридцять першого березня двадцять четвертого року, ви можете вже зсередини Канади податися на дозвіл на роботу або на навчання тривалістю до трьох років. А далі з дозволом на роботу ви можете податися так само на медичне страхування і на оті інші переваги, які раніше були у C U A E T. Єдине, напевне, ви не будете кваліфікуватися на виплату три тисячі доларів на дорослого і півтори тисячі на дитину, що було великою підтримкою для власників C U A E T. Але якщо ваша ціль – виїзд в Канаду і перебування там протягом декількох років з подальшою можливістю легалізації, то зараз це все одно дуже класна можливість, тому що просто для порівняння, для того, щоб по стандартній процедурі без спеціальних умов для українців отримати дозвіл на роботу, це треба або знайти роботодавця в Канаді, який заморочиться і у всій Канаді не знайде потрібного кандидата на дану позицію і вирішить запросити вас із-за кордону і довести канадійським органам, що він не знайшов підходящого кандидата і що саме ви йому потрібні. Це довга процедура отримання такого спеціального дозволу для роботодавця, L M I A називається. Це, ну, коротше, і це коштує великих грошей, і ніхто, ясно, просто так не буде заморочуватися. І крім того, навіть якщо ви отримаєте, навіть якщо вашого роботодавця схвалять, дадуть цей дозвіл і так далі, Все одно ви будете прив'язані, ваш дозвіл на роботу буде прив'язаний до цього конкретного роботодавця. З спеціальними умовами для українців ви отримаєте відкритий дозвіл на роботу Open Work Permit, який дозволяє міняти роботодавців, працювати на будь-якій роботі і не прив'язує вас ні до чого, ні до провінції, ні до роботодавця, ні до чого. Такий дозвіл на роботу можна ще отримати, якщо ви закінчите вищий навчальний заклад в Канаді, а навчання в ньому коштує для іноземців ну, від десь сімнадцяти тисяч канадських доларів на рік. Це просто для уявлення і розуміння, як важко отримати дозвіл на роботі в Канаді, який зараз ви можете отримати просто тому, що ви з України. Тому навіть якщо ви пропустили п'ятнадцяте липня, не встигли, не знали про C U A E T, щось там у вас не вийшло, я все одно раджу податися на візу туристичну, звичайно, нехай платно, зараз, і встигнути залетіти до тридцять першого березня двадцять четвертого року в Канаду і податися на дозвіл на роботу і могти перебувати в Канаді, так само, як і тримачі візи C U A E T, до трьох років. І, до речі, це мультивіза, тобто ви можете виїжджати з Канади, повертатися, вас ніхто там не тримає, на відміну, наприклад, від програми Uniting for Ukraine, по якій я зараз знаходжусь в США. І от вже майже рік після того, як я приїхала, тільки зараз дозволили подаватися на спеціальний там статус тимчасового захисту США, з яким можна отримати дозвіл на виїзд. І це платний дозвіл, обмежений в часі, тому тут в Америці набагато складніше. Канада зробила для українців просто ідеальні умови для того, щоб приїжджати, жити, їздити на батьківщину, якщо потрібно, і так далі. Хто зараз вже перебуває в Канаді, для вас теж важлива дата тридцять перше березня, тому що до неї можна безкоштовно подаватися на зміну чи подовження вашого статусу. Після тридцять першого березня всі плюшки закінчуються і вже повністю все повертається для українців на стандартні візові збори, стандартні процедури подачі і так далі. Ну і останнє, але не менш важливе, про що я хотіла сьогодні розказати, це те, що п'ятнадцятого липня із закриттям програми C U A E T міністр імміграції Канади оголосив відкриття нової імміграційної програми, спеціально розробленої для українців, завдяки якій українці, які вже заїхали в Канаду і мають близьких кровних, тобто родичів, це брат, сестра, діти, батьки, бабуся, дідусь або онуки, або е, партнер е, в шлюбі, або навіть просто в цивільному шлюбі, вони зможуть вас спонсорувати на постійне резидентство. При цьому цей ваш близький родич повинен бути або ж постійним резидентом Канади, мати піар-статус, або бути громадянином. Так, програма, на жаль, не для всіх українців, і <laughs> я, у мене є, до речі, родичі в Канаді, і коли я прочитала, І у мене не настільки, на жаль, близькі родичі в Канаді. Мені би ця програма не підійшла, але якщо у вас є кровні родичі, знову ж таки, діти, батьки, повнолітні, до речі, діти, батьки, прабатьки, або повнолітні онуки, або сестра-брат, або чоловік-дружина, як в офіційному, так і в громадянському шлюбі. То ви з двадцять третього жовтня двадцять третього року до двадцять другого жовтня двадцять четвертого року ви маєте рік на те, щоб податися на цю програму і отримати статус постійного резидента. Ближче до запуску програми, ближче до кінця жовтня буде відомо більше деталей. Я обов'язково зніму ще одне відео про цю програму, коли оголосять усі критерії подачі. Але дуже круто, що Канада оголосила таку програму. В Америці поки що, на жаль, немає такого прямого переходу на грін-карту, навіть з близькими родичами. Ми сподіваємося, що щось з'явиться і, знову ж таки, слідкуйте за моїм каналом, я обов'язково про це повідомлю. Але поки що маємо, що маємо. Тому, підводячи висновки, хочу ще раз замотивувати вас зробити канадійську візу, і якщо ви дійсно хочете виїхати в Канаду, то встигнути це зробити до тридцять першого березня для того, щоб отримати дозвіл на роботу в Канаді, який дозволить вам накопити бали для системи Express Entry, наприклад, якщо ви будете проходити по федеральній програмі імміграції, навіть якщо у вас немає найближчих родичів в Канаді, ви все одно за допомогою імміграційних юристів і звертайтеся, я підкажу, хто вам в цьому зможе допомогти, зможете все одно отримати постійне резидентство Канади, якщо у вас є така ціль. Знову ж таки, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на телеграм-канал, де ми публікуємо новини через день. І до зустрічі в наступних відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!